Шановні гості, я вам всім дякую за те, що долучилися до перегляду документального фільму про героїчну оборону міста Торецьк спецпідрозділом «Лють». Бачу, що тут присутні ті, хто безпосередньо приймав участь в різних підрозділах, зведених загонах спецпідрозділів Національної поліції. Ці кадри засвідчать за те, що поліція безпосередньо приймає участь в бойових діях, вона приймає участь максимально в незалежності України, відстоює, виборює ці не тільки в тилу, але й безпосередньо в бойових діях. Я вам всім дякую. Долучимося до перегляду. Слава Україні!
Де ти є, с***? Я тебе поштурмую, Чотири лежать.
Фільм дуже цікавий, це є, сказати, фільм з життя, на реальних подіях. Тут немає нічого видуманого, щось придумано. Ще видно, як хлопці навіть своїми поступками і своїм життям ризикують, захищаючи нашу державу, наші кордони. Ще великий штурм був, і хлопці зуміли не то, що відбити штурм, але і ворога відкинути назад і навіть взяти в полон. Це є наша земля, що ми захищаємо своє, нам чужого не треба. І з нами Бог, він нам допомагає, і ми ворога переможемо, і за нами перемога.